Вітаю всіх і хочу поділитися своїми снами, але не просто снами, а які несуть з собою знання. І знання вони слугують не тільки для мене користю, але і для інших, я вважаю, теж. Перший сон, з яким я хотіла би поділитися, це було місяць тому, він мені приснився. І показало, що я приїхала так на зустріч до Іштар і Ісіти, і я з ними зустрілася, і там ще були люди, і кожен вже щось робив, тобто вони приїхали чи прийшли раніше, я трошечки пізніше прийшла до них всіх. От, і я зустрілася, і кожен щось робив своє. І тут я з дівчинкою і Ісітою разом ми стали розмовляти просто. І ми про щось розмовляли, а це був як ліс такий, ну трошечки далі, ну не глуб ліс, а початок лісу, ось так ми там сиділи. І ми сіли, розмовляли, і потім просто дивилися в ліс. І я отак піднімаю очі і дивлюся, а, хмаринка така вели-, величезна хмара, вона дуже темна. Ну, не прям дуже темна, але темна, не як всі хмаринки. І я прям бачу, яка вона матрична. Тобто, ну, я думаю, всі розумі-, розуміють, коли кажеш матриця, оці коди різні уявляються. І от вона була вся повністю в таких кодах. І я така дивлюсь, думаю, що це таке взагалі? Я розум-, я розумію, що ця хмарина, вона повністю а, над всією, ну, над всіма нами висить. Тобто це не одна маленька хмаринка, просто яка там коди, а це вся матриця, тобто вся система, на якій побудована наразі Земля, да, оця матрична система. І це просто як хмара така. Я така дивлюсь, думаю, цікаво. І потім я так повертаю голову, і там якісь то лю-, люди, ну то я не знаю, люди чи не люди, ну як люди, але в лісі були і, поча-, і все били, трощили, ломали. І я кажу, а що, ну, що, що будемо робити? Вони взагалі йдуть на пролом просто. І Сіта каже, що ну, це їх воля така, а, але наша задача відстояти свої кордони, щоб вони на нашу територію не зайшли. І от вони підходять до нас, і вони ж починають кидатися, ніби все трощить там. А Ісіта каже, що це наша територія, не треба. А вони ніяк не реагують. І я розумію, що не можна просто сидіти, ну, вони не розуміють. Я так підбігаю і хочу їх вдарити.
Ну, якусь агресію, знаєте, я вже така, думаю, я зараз з вами <laughs> щось зроблю, не, не чіпайте, кажу, це, це наша територія, йдіть куди завгодно, а сюди не лізьте. І вони на мене прям накидаються, але я прокидаюся. От, і я така, цікавий дуже сон, думаю, приснився. І насправді це був не просто сон, ну це більше друга частина, це більше до мене була предназна-, ну, належить мені саме, але перша частина, там де оця хма-, хмаринка була, то це насправді так і є, насправді так і відбувається. Тобто у вісні мені показали істину, яка зараз є, але не всі люди можуть це бачити, навіть меншість людей може це побачити. І я своїми очима, які зараз, я от піднімаю, я не бачу цю хмаринку, а, але вона існує. А, і із-за того все це відбувається, із-за того ми живемо саме в такому світі, в якому ми живемо завдяки цій хмаринці. І коли я була на зустрічі вже офлайн, якраз через місяць відбулася зустріч з Іштар, то вона якраз і розповіла за цю хмаринку. І ця хмара Гаввах називається. Сподіваюся, правильно сказала, можу помилитися там в деяких літерах. А, і вона якраз збирає енергію. І яку вона енергію збирає, а, те ми і отримуємо. Е, якщо багато людей на негативних вібраціях, на злісті, агресії, і, ну, ви розумієте, про які я кажу емоції, то ця хмаринка їх збирає і вона їх віддає, тобто вона цим харчується. Якщо ми будемо по вібрації своїй піднімати, і ми будемо більше а, йти як світло випромінювати, любов, радість, розуміння, прийняття, справедливість таку, да, от, по, по відношенню до себе, по відношенню до інших, то тоді ця хмаринка буде трансформуватися, бо вона буде в себе багато-багато їсти цієї позитивної енергії, скажімо так, і вона теж буде трансформуватися. Бо неможливо жити в оточенні е, здорових людей і не стати здоровою. Це просто неможливо. Тому вибір завжди за нами. І ось так через сни мені підсвічують дуже важливу інформацію.